Дорогоцінні, мир вам. Хочу зараз поділитися, з чим не можна помилитися в житті. Наприклад, коли ми... У нас тіло, воно хворіє, правильно, воно десь з часом слабіє і так далі, це, це зрозуміло. Воно тлінне, воно смертне. І ми звертаємося до лікарів, да? І якщо потрапляємо не до правильного спеціаліста, це може нам навіть нашкодити нашому тілу. Тобто не зробити краще, а нашкодити. Якщо щось там не буде враховано. Но з чим е, небезпечніше помилитися? Не з такими лікарями, які можуть пошкодити тіло, а в теології дуже небезпечно помилитися. Слухати е, людей, які е, сковеркають Слово Боже. Оце дуже страшно. Тому треба розбиратися в теології. Амінь.